Метафорична карта дня. Вітаю вас, мої дорогі. Так. Перед нами карта, де ми бачимо людину в човні, русалку у воді. Це символ двох світів – свідомого і підсвідомого. Людина в човні – це наш розум, логіка, контроль. Русалка – наші глибини, інтуїція, почуття, мрії, те, що ми приховуємо навіть від себе. Часто ми живемо лише на поверхні, але справжня сила і відповіді, вони внизу, у наших глибинах. Ця карта каже: зверни увагу на свою інтуїцію, бо саме вона зараз веде тебе туди, де є істина. Можливо, ти відчуваєш поклик, наче щось невидиме кличе тебе глибше. Не бійся цього. Твоя душа хоче, щоб ти поєднав два світи – розум і серце, контроль і довіру, логіку і магію життя. Це нагадування: не все видно на поверхні. Найцінніше приховано у глибині. А ти більше живеш на поверхні чи довіряєш своїм глибинам? Напиши у коментарях. Дякую за перегляд. До зустрічі!